Не впевнена, чи в CapCut є хоча б півтора шрифта, які підтримують українську розкладку, щоб ї, і, є не виглядали отак. Щоб українські саби виглядали нормально, треба додати шрифт, що підтримує всі українські букви. Такі шрифти я шукаю в гуглі. Откриваю перший рандомний сайт. Тут є алфавіт, приклад того, як будуть виглядати саби. Качаємо той шрифт, що нам підходить, відкриваємо папку з завантаженнями. Відкриваємо файл, що скачався, клацаємо на «Інсталювати», появиться така табличка. Шрифт інсталювався вам в систему на комп'ютері, а це значить, що він має появитися і в CapCut. Після інсталяції CapCut потрібно закрити повністю і відкрити ще раз, щоб він підтягнув новий шрифт. Відкриваємо наш проект, клацаємо на сабу і справа появиться меню для її редагування. Нам треба вкладка Текст, Basic, клацаємо на поле з назвою шрифта, Search for Text і пишемо назву того шрифта, що ми тільки-но інсталювали. Enter, шрифт підтягнеться доверху, клацаєте на нього, вуаля. Якщо всі свої саби ви додавали по одній вручну і зараз вам треба змінити шрифт, пересовуєте повзунок в кінець проекту, виділяєте ті саби, де треба змінити шрифт, вкладка Текст, Basic, клацаємо на шрифт, вибираємо той, що нам потрібен, і текст поміняється в усіх сабах, що ви виділили. Якщо ви додавали субтитри через Caption Generate, коли ви поміняєте шрифт в одній сабі, в усіх остальних, що були згенеровані, шрифт поміняється автоматично.